І починаємо ми з найкрутішого раунду, з машини часу, яка перенесе вас у ностальгічне минуле.
Вау.
Так, перед вами по три коробки для кожної команди, позначені різними роками нашої незалежності. В кожній коробці знаковий для цього року предмет. За 45 секунд капітан команди повинен вам пояснити, що за предмет всередині, не показуючи його і не називаючи його. Також всередині є картки зі стоп-словами, вони теж заборонені при поясненні. Якщо ви відгадуєте за 45 секунд, що за предмет всередині, ви отримуєте 2 бали. Якщо ні, то право відповіді іншій команді. Все зрозуміло?
Так.
Так. Ну що, погнали?
Давайте, починайте вже.
І перший
Давайте.
тут буде зі мною тусуватися Володимир Дантес.
О, ми.
Виходь, будь ласка.
Так, дівчата і хлопчата, з якої коробки хочете, щоб я почав?
12-й.
І час пішов!
Так, до Добре, тут не можу казати, ага.
Що там, що там, давай кажи.
Дивіться, це така штука, не автобус, але він на...
Тролейбус.
А?
Тролейбус.
Ні, він, знаєш, на рельсах ходить.
Велосипед.
Трамвай.
Ні, ось я з Києва до Харкова на ньому їздив.
Train.
Електричка.
Потяг, потяг.
Так, але який?
Потяг.
Прямо з Києва до Харкова.
Інтерсіті.
Так, але щоб мені потрапити туди, що мені треба було?
Інтерсіті. Квиток на Інтерсіті.
Так.
То, квиток.
Молодець! 2 бали, клас!
Ну, навряд чи там був би Інтерсіті, по-моєму.
І насправді написано «Харків пасажирський».
Саме в 2012 році в Україні почали курсувати ці поїзди Інтерсіті.
Капець, 10 років пройшло.
Це був важливий для мене потяг, тому що тоді мої батьки жили в Харкові, і я їздив, ну, частіше, ніж зараз. Одну історію швидесенько розповісти про Інтерсіті, я згадав тільки що, вона, ну, сексуального характеру. Ну, слухай,
Опа!
Опа, давай, давай.
коротше, я їхав першим класом, і до мене підходять дві дівчини, близнючки, дуже красиві, і починають: ой, Володимир, ми вас знаємо.
А близнючки всі красиві?
А ми ж теж ваші колеги, ми ж теж з телебачення. Я кажу, а звідки? А, з програми «Голі та смішні». Я, о, і ми так. Мене все, що ми...
Сміялися, а вони голі, а я сміюся.
Чим завершилося? Вони вийшли в Полтаві і дали ключі від своєї квартири, сказав, що якщо що, можеш заїжджати. Але адресу так і не сказав.
Ого!
Знайдіть мене.
Вова, давай, наступний бокс.
Давай.
Час пішов.
Ой, так. Блін, я не знаю, як це вам розповісти. Коротше, були хрестики-ноліки.
Так.
І це дівчата в це дуже сильно любили.
Резиночки пригали.
Як це ти зробила?
Та, резинки, резинки.
Це Правильна відповідь. 2 бали вашій команді.
Ну що, дівчата, погнали?
Давай, давай,
Давай, сюди.
Давай. Вставай.
Так, давай.
Ні, нижче, нижче,
Нижче, це
Нижче,
Ні, це другий рівень,
перший Ні,
Опа.
другий рівень.
перший кон треба.
Опа.
Ого!
Почни з простого.
Ого! А, так, було. А було ще таке. Раз, два, три, чотири.
Так, так, так,
Потім так, так, так,
А я бачу тільки юбку.
Так, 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 так.
Подивись, завелась та як! А ми не знали. Давай, давай, о.
Блін, Вова!
Ти теж хочеш, Валік?
Вова, якось...
А ти думаєш, як ми кастинги на холостячку пройшли? Ось так.
Вова! Вова.
Чекайте, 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 ну це хорошо. Отак раз, диви. Ай!
Я думала, ти впадеш.
Непогано, непогано.
Ні, щось не те.
А ноги то пам'ятають.
Да.
Так, так.
2006 рік.
Це найкращий рік в моєму житті.
А
А що було?
Я виграла на вокальному конкурсі, заробила трошки грошенят, і в мене були гроші поїхати на Кубу. Я тоді співала латинську музику, я хотіла почути це все, побачити.
А можна зараз буквально якийсь шматочок якоїсь такої?
Коротше, це незабутнє. Кімбара, кімбара, кумба, кімбамба, кімбара, кімбара, кумба, кімбамба, кімбара, кімбара, кумба, кімбамба, кімбара, кімбара, кумба, кімбамба, мамба.
Я так теж можу.
Хочу на Кубу, кімбара, кімбара, кімбамба.
Іспанська ідеально.
Це не все. На Кубі я виграла танцювальний конкурс, і мені подарували.
І погнала далі.
Мені подарували пляшку шампанського. Все, тепер все.
Коротше, запускай час.
Так, час пішов.
Та, вау.
Блін, це щось складне точно.
Злата, це зараз попадання туди, куди треба.
Пляшка шампанського.
Ти що ти виграла на Кубі?
Пляшку шампанського.
Ні, що саме за конкурс був?
Спиртне, спиртне.
Що за конкурс був?
Танцювальний.
Яка, тут три слова. Цей конкурс танцювальний. Ти в чому була?
В сукні була.
Співала ти, яку музику ти сказала?
Підбори, Латинську, сальса, маракаси.
О, що? Ні, зупинись, зупинись на цьому слові. Що на ноги?
Взуття, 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 колготи, панчохи.
О, можу казати ноги. На ноги так. Так, яке? Так,
Танцювальне бальне взуття.
Тільки скажи ось це слово на букву. Ну ти сказала...
Ну, це добре, я зараховую. Вона відгадала, тому що це танцювальне взуття.
Ну все, нема питань.
Я думав,
Без питань.
Ще 2 бали.
черевичок для латини — це там, де вивчають латинь, знаєш, спеціальне взуття.
І вона, знаєш, тут нормально, тут нормально, а там на тобі черевичок для латини.
У вересні 2006 року на українському телебаченні стартував перший сезон шалено популярного шоу «Танці з зірками». Тоді в танцювальні школи ставали в черги, а продажі спеціального танцювального взуття просто стрибнули вгору, високо вгору.
Ого.
Ось така історія. Да, танці з зірками знайомі, знайомі.
А хто вигравав їх тоді?
Володимир Зеленський.
О, вау!
І Олена Шаптенко.
Та Олена Шептенко, да, до речі.
Це серйозно.
Катюшечка, йди до мене.
Які стосунки? Давай, братан!
Ви готові? Так.
Так.
Час пішов.
Ой-ой-ой.
Давай! Юра, быстрее!
Ой-ой-ой-ой-ой.
Що?
Значить, це гроші. Українські гроші.
Українські гроші?
Перші.
Купони?
Перші.
Да, це
Ну все,
Дерев'яні
купони.
купони.
Абсолютно.
Правильна відповідь.
А, вау!
Це плюс 2 бали.
Блін, дай подивитись.
92-го року купонокарбованці стали тимчасовою валютою України, а українці поступово перетворилися на мільйонерів. Ось так купони були в обігу до 96-го року.
Але це настоящі,
Так.
Я й не бачила, поки що.
настоящі.
Я ніколи
Хтось
Диви, іди сюди.
такого.
пам'ятає взагалі купони?
А ти 91-го року народження?
Я 95-го.
Дякую.
95-го?
Так, я не бачила, я ж кажу.
Дивись, дивись, вони старші за тебе на 3 роки.
Так.
Розумієш? Але подивись, як вони сохранились.
А ти? Ні.
Та, пам'ятаєте, коли перехід був з купонів на гривні, тобто, по-моєму, 1 мільйон купонів – це було 10 гривень. І я пам'ятаю, що Лего відкрили в Дніпрі, коли я був малий. Магазин Лего. Я охренел. І там було в купонах або в гривнях. І ми з батьком приходимо до магазину, і він каже, можемо купити тобі ось цей, маленька така коробочка. Платимо або ось це, і там якісь мільйони купонів, або, і показує 50 копійок, або ось це. Я такий, ні, давай, давай 50 копійок. Це менше, це набагато менше, я впевнений.
Супер, красавчики, супер, молодці!
Продовжуємо другий бокс. Час пішов.
Охо. Значить, це два слова через дефіс.
Ага.
Значить, може це казати? Не?
Гучніше кажи!
А я просто отак говорю. Значить, в банкомат ми запихуємо що?
Що, куди запихуємо?
Ну, така.
Купюри, купюри, що? Карточки.
Да.
Так.
Але вона одна, вона називається як?
Банкомат ми записуємо карту.
Ну це, ти ну, що ти назвав, все назвав, тільки називається одне слово.
Ну, карта, картка.
Карта, одна
Так, да, це, а перше
Ну.
банківська карта, банківська карта.
слово, а перше слово, що ти отак от проводиш, а тільки перше слово, да.
Кредитна карта, розрахувальна картка. Розрахувальна, сплачувальна, сплачувальна.
Ні-ні.
Какая-то карта?
Починається на С. Починається слово на С.
Рік 2003 – це скретч. Скретч-картка. Але картку вгадали.
Скреч, ніфіга собі. Скреч. Я би і не...
А будуть якісь молодіжні питання? <laughs> Там Дія, Apple Pay.
А чому скреч? Що це?
Це мобільний телефон поповнювати, правильно?
Стерти треба було штучку.
Поповнювати мобільний телефон. Ти купуєш скреч-карту, стираєш,
А, так.
Так, то...
Так.
вводиш номер і поповнюєш мобільний телефон.
Ні, ну тоді до чого банкомат?
Але дивись, але така історія зараз трапилась, що ти дістав цю карточку, але команді Дантеса ти не дав можливості відповісти.
Ха-ха-ха.
Скреч-карта!
Або нефіг.
Ти просто їм подарував 2 бали. Розумієш?
Отак, да?
Отак.
Добре.
Па-па-па-па-па.
Щастя, любові, удачі. Ці 2 бала для вас, без проблем.
Дякую, ми так знали.
Будь ласка.
Скреч-карти, поповнення мобільного рахунку. У 2003 році всі їх купували, пам'ятаєте? Всі. Ось так монеточкою.
Так.
Тру-ти-ти-ти-ти.
Навіть дарували ще.
Третя коробочка і час пішов.
Так, 20-й. Зберись, зберись, ткач.
Молодіжне питання, давай.
Кажи. А, тра-та-та. Угу. Ага.
Там ця коронавірус ще остатки лежать.
Значить, дивіться. Оце.
В сенсі?
Оце слово.
Що, маска?
І що вбивало цей вірус на руках, який знаходився?
А, антисептик.
Молодець!
Красавчик.
Молодець, молодець,
Красавчик!
Златочка!
молодець, молодець. Давайте, давай.
Вона да...
Златочка, сонечко, можна тебе поцілувати? Де ти там, киця?
Ні, Злат. Ні.
Причому, знаєте, що саме інтересне? Ми про коронавірус нічого не казали. Вообще мовчали. Як воно тобі прийшло?
Ні, ну ти дав 2 бали.
Та.
Дякую.
А Злата дала...
Віддячила тебе.
Дякую тобі дуже.
Я буду мовчати тепер.
Це таке шоу, це таке шоу. Тут може бути все.
Так, пам'ятаєте, як в 20-му році всі антисептики та маски були дефіцитом?
Ой, та вони все одно відгадали, це легко.
Так.
Але все одно, ну, осад лишився, осад лишився, Злата.
Легко. Я розумію. Угу.
Отже, 8 балів у команди Дантеса та 4 бали у команди Юрія Ткача.
Якщо ти будеш розстраюватися раніше часу, ми со Стьопа не вивеземо.
Позор.
Але у вас є можливість ще заробити 4 бали. І я говорю зараз про супербокс. Можливість його відкрити з'явиться у того, хто зможе відповісти на бонусне запитання.
Добре.
Угу.
Так, запитання таке. З якою кількістю країн межує Україна? Хто?
Вони.
Ми.
Так.
Ми.
Оті, що справа, оті, що зверху. Так, дебілів наче всіх перезвав.
Польща. Давай Польща точно знаємо.
Так.
Польща,
Румунія.
Єс.
Румунія, Молдова.
Молдова. Словакія.
А що, Словакія є?
Ні, ні.
Ні-ні, Венгрія.
Туреччина, Туреччина.
Єсть!
Так, мені потрібна відповідь. Давай.
6!
6? Неправильно, 7.
Ми правильно нарахували, до речі, ми можемо перерахувати.
Давайте
Давайте, виходьте.
Давайте.
перерахуємо разом.
Раз, два.
Два.
Так, Польща, Угорщина, Словаччина,
Польща.
Все-таки Словаччина.
Румунія, Молдова.
Румунія, Молдова, да, 7.
Я казала йому!
Давай, виходь.
Казала, казала.
Час пішов!
Дивіться на рік, бо я не бачу, що там.
Четвертий.
Ух ти, йоханий бабай.
2004. Ну, що складне.
Добре, є... Де ми... Як це сказати? Добре. Перемога на... Перемога... Як ти, Злата? Вона як ти, співачка. І перемагала.
На Євробаченні перемагала.
Так, дякую.
Джамала,
Ні, ще раніше, перша.
Руслана, Дикі танці, Бубін,
Так, і це тут лежить... Ні, тут лежить там, де може це...
Інейри, система Інейри.
Диск. Диск Руслани!
Так, тільки інше слово, як це називається?
Диск Руслани!
Ні, ні.
CD-диск Руслани.
Касета, платівка.
Ти просто як...
Альбом!
Ой, да!
Альбом Руслани!
Так, молодці!
Вау!
На останніх секундах!
Молодець!
Альбом Руслани «Дикі танці».
О, клас!
Тут стільки слів, яких не можна називати. Альбом, Руслана Лижичка, аудіодиск, Шикірікідай, або будь-який інший рядок з пісні «Дикі танці», Євробачення, пісенний конкурс. Я...
Ну, це супербокс.
Вова, ти просто краш. Дякую.
Тебе суперкоманда, вони зрозуміли тебе на останніх секундах.
Клас, клас, клас,
Плюс
Дякую вам
клас.
4 бали
велике.
Дякую
команді
Це
тобі, дякую.
Дантеса.
Ти молодець, дякую.
Ой, вибач, будь ласка, дякую.
От ти нас об'явив першими. От тобі, будь ласка, результат.
Кльово, було кльово, молодець.
До речі, ви дивилися це Євробачення, Руслане?
Звісно, звісно, ти що?
Так, ми в гуртожитку дивилися. Це було незабутньо просто.
Вийшло стільки людей, стільки танців було, вогонь, я пам'ятаю ці костюми. А це, до речі, той самий рік, коли і Гринджоли з'явилися.
Серйозно?
Ну, 2004.
Ну, виграє Руслана, і на наступний рік в Україні Гринджоли виступають.
А що Гринджоли співали, чекай?
Давай, всі разом!
Леціє.
Давайте разом, ми всі знаємо.
Фальсифікація!
Фальсифікація!
Ні!
Махінація!
Махінація! Ні! Поняття! Ні!
Ні!
Ні брехні!
Ні брехні! Ну і досі.
Ющенко!
Так!
Ющенко!
Так!
Це наш президент!
Янукович!
А ні, в мене одне питання. Чому наші підспівують, а ваші в синіх таких штучках?
Дивись, дивись, як треба. Путін! От і все!
Але давайте, друзі, поговоримо про ваші результати після цього конкурсу.
Ой, давайте не будемо.
Команда Ткача 4 бали. Команда Дантеса 12 балів.
Дякую.
Я ненавиджу програвати.
Ми не програли. Словакія, а диви, а ми. Ладно. Ладно. Нічого страшного, ми відіграємося.
А як я вам 2 бали подарувала, нічого?
Дякуємо.
А зараз музична пауза та нагода заробити два бонусні бали. А наш бенд почне грати мелодію відомої української пісні, і ви повинні здогадатися, хто це та що це за пісня, натиснувши свою червону кнопочку якомога швидше.
Добре.
І тоді я вам подарую 2 бали. Хто перший це зробить. Ну що, готові?
Та-та, так.
Поїхали. Бенд.
Шоу must go on?
Empty Spaces, Empty Spaces.
Вакарчук, может, Вакарчук.
Українська.
Вакарчук, нет?
Злата, Злата, Злата.
Юлія Саніна сиди вдома, ти до неї
Shady Lady.
Як
не ходи.
А якщо...
називається?
Кобра, кобра.
Кобра, молодець, 2 бали.
Так, ну ми непогано стартуємо. Ми стартуємо ідеально!
Сиду вдома, ти до неї не ходи і бійся грому, бійся темної води під шкірою прихована. Колисково для розбитих ліхтарів співає знову, аби ти її усміхнену, врятовану. Небезпечні знайомі незнайомці, коли кобра закохана, вона не спить. Пам'ятай про це, моє сонце, пам'ятай про це, моє сонце.
Це реабілітація з антисептиком.
Загальний рахунок 4-14 на користь Дантеса.
Скільки пестливих слів у Ксенії Мішиної
Качунючечки мої!
для зіркових гравців?
Дантесівцюлічки.
Скільки гнучкості розуму у команди Ткача для чудернацьких загадок? Скільки креативу у команди Дантеса? Тут математика проста. Помножуй усе на безкінечність української любові та отримай велике патріотичне шоу для всієї родини. Я люблю Україну. Щонеділі о 19-й на ТЕТ.